Вітаю всіх! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо у мультиварці антрикот, запечений у фользі. Особливість цього рецепту в тому, що за вашим вибором результатом стають дві різні страви. Перша – це гаряча м'ясна страва з гарніром, який готується водночас. Друга – це холодна м'ясна нарізка або буженина. Тож, поїхали! Тут у мене вже приправлений шматок антрикоту. Шматок за довжиною відрізайте такий, щоб гарно помістився у чашу мультиварки. В цьому рецепті я використовую сухі приправи. Наприклад, суміш з таких приправ. Найпростіше взяти сіль, перець та сухий часник. Змащене приправами м'ясо можна одразу завертати у фольгу і починати готувати. А якщо є час, до завертання у фольгу можна дати полежати м'ясу десь одну годину. Шматок фольги беремо у три рази довший, ніж довжина антрикота. М'ясо кладемо уздовж і завертаємо так, щоб назовні нічого не витікало. Вкладаємо нашу конструкцію у чашу мультиварки. У стімері розміщуємо декілька картоплин, розрізаних навпіл, та дві невеличкі морквини. Це в нас буде такий собі гарнір до гарячої страви. Зачиняємо кришку і налаштовуємо програму випічка на одну годину двадцять п'ять хвилин. Ось програма випічка закінчилася. Картопелька м'якенька, морква теж. Обережно виймаємо з стімера. Двома зручними лопатками виймаємо наше запечене м'ясо. А тепер у нас з вами два варіанти. Перший – це одразу відкрити фольгу, нарізати м'ясо товстими шматками і подавати його з запеченим гарніром як гарячу страву. Другий варіант – не розгортаючи фольги, дати м'ясу повністю охолонути, а потім ще й поставити до холодильника мінімум на дві години. Вже після цього тоненько нарізаємо нашого антрикота і подаємо його як буженину або м'ясну нарізку. Обирайте той варіант, який вам більше до вподоби. Всім смачного і ще побачимось. На все добре!